Е, Вельмишановна президія, дозвольте розпочати найбільш урочисту подію на нашому факультеті в цьому навчальному році. У нас планується насичена програма сьогоднішньої зустрічі, і дозвольте мені її відкрити, як вимагає час того, виконанням гімну України. Слава Україні! Шановні друзі, шановні випускники, дозвольте представити почесних гостей нашого сьогоднішнього заходу. Костюк Тетяна Олексіївна представляє ректорат нашого університету, проректор з науково-педагогічної роботи та економічних питань. Войтюк Дмитро Григорович, легенда нашого факультету, фундатор факультету, голова Ради ветеранів університету. Грубрін Олексій Миколайович, він в дорозі запізниться, буде через двадцять хвилин, але точно буде і виступить. Ми його тоді привітаємо окремо, директор департаменту післяпродажного обслуговування в агробудівельний альянс «Астра». Маленький Сергій Васильович, директор компанії «Дрон.ю а». Коваль Вадим Анатолійович, регіональний представник центрального контейнеру України, компанія «Bosch Україна», випускник НУБіП України. Караваєва Галина Анатоліївна, начальник департаменту управління персоналу групи компанії «Віді». Сухенко Сергій Павлович, директор з післяпродажного обслуговування групи компаній «Віді». Савченко Лілія Анатоліївна, гарант освітньої програми транспортні технології на автомобільному транспорті, завідувач кафедри транспортних технологій засобів О П К. Роговський Іван Леонідович, завідувач кафедри технічного сервісу інженерного менеджменту імені, імені Миколи Петровича Маматенка. Голуб Геннадій Анатолійович, гарант освітньої програми підготовки магістрів агроінженерів, освітня наукова програма. Також заступники декана з навчальної виховної роботи Романченко Володимир Миколайович і Альшкевич Оксана Миколаївна.
Е, Перш за все, я хочу сказати, що багато хто з бакалаврів мене не знає, тому що я в бакалавратурі не викладаю, але я гарант програми, освітньо-наукової програми агроінженерія, і бачу тут декого із своїх лише десяти студентів магістратури, магістри-дослідники. Так склалося на факультеті, що ми набираємо кращих із кращих із бакалаврів, із інших університетів в дослідницьку магістратуру. Лише десять, десять, десятеро студентів. Я у них являюсь і гарантом, і куратором. Я вже говорив, що їх десятеро. Завдяки сім'ї Жені Бедюгіна бачу, одинадцятий кандидат з'явився. Значить, я вам, хлопці, що хотів сказати? Я вам хотів подякувати, перш за все, за те, що ми з вами провели акредитацію цієї програми. І ви досить багато для цього зробили. Тепер ми можемо п'ять років набирати бакалаврів, готувати із них магістрів-дослідників. Хочу ще подякувати вам за те, що упродовж всього навчання, коли заступник декана доповідав про успішність, до вашої групи не доходило, як правило. Але я на слайдах уже бачив, що там одні п'ятірки. Не, але не зовсім, не зовсім я є і задоволеним, є деякі, ви висвітлили деякі проблеми, які ми застосуємо в навчальних, в наступних, е, в наступних е, роках. Дякую вам за це. І що стосується бакалаврів, я вас, хто самий грамотний, самий толковий, самий мудрий, конкурс дуже великий, і я запрошую вас вступити на спеціальність магістри-дослідники. У нас є подвійний диплом, ви зможете навчатися в Каунасі, отримати європейський диплом паралельно з нашим дипломом.
І е, запрошую вас на навчання. Е, а е, магістрів-дослідників прошу не розслаблятися і подати документи в магістратуру, тому що е, в аспірантуру, тому що ми якраз вас для цього готували. Тут присутній гарант програми, е, правильно я говорю, професор Роговський. І, і нам, нам потрібні, нам потрібні викладачі в університеті, розумні, грамотні, які знають і штучний інтелект, і ще щось там, крім штучного інтелекту. Тому приходьте в аспірантуру, ставайте викладачами, повірте, ви дуже для цього потрібні. І я приєднуюсь до всіх побажань щастя, здоров'я, успіхів у житті.
Диплом магістра вручається Павлу Богдану.
Ще не всі, ще доктора філософії. Павло.
Диплом магістра вручається Назарію Бурлаці.
Дуже радий. Вітаю.
Є Назар? Немає, да, Назар? Владислав Пішковський є Владислав?
Мішкевський Владислав.
Немає. Диплом магістра вручається Віталію Гаврику. Диплом магістра вручається Миколі Галаті.
Віталія, вітаю.
Диплом магістра вручається Миколі Плахотнику. Немає?
Павло, дивимося.
Диплом магістра вручається Євгенію Прокопенко. Диплом магістра вручається Іллі Соломасі. Диплом магістра вручається Денису Світлаку.